Прямо зараз Ламін Ямаль є молодим талантом, який більше за всіх наводить страх на своїх опонентів. Важливі голи у великих матчах, знущання над захисниками, вдвічі старшими за нього, дикий прогрес від гри до гри та краса, яка здатна закохати в футбол кожного, хто вже встиг розчаруватися в цій грі. Сьогодні ми розповімо вам про карколомну історію Ламіна Ямаля, хлопчика, який прямо зараз змінює футбольний світ, бореться за себе та свою сім'ю, а також б'є рекорд за рекордом. Друзі, якщо також бажаєте стати свідками народження легенди та трохи більше дізнатися про потенційно майбутню велику зірку футболу, то не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Ламін Ямаль народився в одному з невеличких міст Каталонії. Його мама працювала офіціанткою, а тато будівельним художником. Сім'я жила дуже бідно, і, як це часто буває у зворушуючих футбольних історіях, футбол був єдиним шляхом хлопця піднятися з низів. Тим паче, що талант давав про себе знати майже відразу після народження. Про їхню сім'ю доволі цікавий факт. Ім'я для хлопчика було обрано не випадково. Ще до народження сина двоє людей з іменами Ламін та Ямаль надали батькам майбутньої зірки неабияку фінансову допомогу. Тому в знак своєї неосяжної вдячності вони назвали свого сина на їхню честь. Його батько теж мріяв стати професійним футболістом, але не склалося. Тому, коли постало питання про футбольну секцію, то маленький Ламін отримав цілий вагон підтримки та допомоги від своїх самих близьких людей. У віці 3 років маленький Ламін зіштовхується з першою драматичною подією у своєму житті. Його батьки розлучаються. До цього вони проживали в неспокійному емігрантському районі Рокафонда, що знаходиться в муніципалітеті Матаро. Саме звідти походить одне з фірмових святкувань Ламіна. Пальцями він утворює цифру 304, яка є частиною поштового індексу 08304 того району, де він жив в дитинстві. Після розлучення Ламін залишився з мамою і переїхав до міста Гранольєрс, але завжди залишався на зв'язку з батьком і жив одразу на два міста. Саме в Гранольєрсі Ямаль почав грати в академії місцевої команди Ла Торетта після досягнення 4-річного віку. Погравши там 2 роки, він потрапив на радар скаутів Барселони, яка не стала довго думати над підписанням вундеркінда і оформила його переїзд до столиці Каталонії, де був зрощений не один десяток талановитих футболістів.
З самих перших днів іспанець мароккансько-гвінейського походження вважався одним з найталановитіших та перспективніших представників академії. За підсумками свого навчання в сезоні 22-23 він був переведений до команди Хувеніль. Це юнаки до 19 років, хоча на той момент йому було всього 15. І вже в ході того ж таки сезону під керівництвом Хаві почав потрапляти до заявки основної команди і нарешті дебютував в дорослій обоймі. Це сталося 29 квітня 23 року в поєдинку проти Бетісу, який в той день Барселона здолала з розгромним рахунком 4-0. По закінченню того сезону Ямаль отримав свої перші золоті медалі як чемпіон Іспанії. Вже з сезону 23-24 іспанця почали награвати в основному колективі набагато активніше. Вже в другому турі він вийшов в старті і зіграв всі 90 хвилин. Ту кампанію Барселона провалила по всіх фронтах, програла в усіх домашніх турнірах та вилетіла від ПСЖ в Лізі чемпіонів. Сам же Ямаль встиг зіграти в 50 матчах, забивши 7 голів та віддавши 9 гольових передач. Вже тоді всі почали розуміти, що перед нами справжня майбутня зірка, але реальний прорив Ямаля як футболіста та професіонала стався в сезоні поточному. Під керівництвом Хансі Фліка Ямаль прокачав одну з найважливіших та іноді найбільш недооцінених речей у футболі – фізичну складову. Він наростив м'язовий каркас, за рахунок чого йому стало легше утримувати баланс під час дріблінгу та швидкісних забігів. До речі, відео про те, як Флік зробив з Барси монстра, ми робили окремо і радимо вам його переглянути. Посилання буде в описі та в підказках. А ще не забувайте підписуватися на наш новий канал, присвячений винятково коротким відео. Його знайдете в описі каналу та в закріпленому коменті. З початку сезону, на момент запису відео, він вже встиг наколотити 15 голів та 24 асисти. В цій кампанії йому підкорилися і нові рекорди. В сезоні 23-24 він став наймолодшим автором голу та асистентом Ла Ліги, а також самим молодим асистентом Ліги Чемпіонів. А тепер загинайте пальці. Вересень 24-го в першому турі оновленої Ліги Чемпіонів в матчі проти Монако оформлює гол і стає другим наймолодшим автором голу турніру, поступившись своєму партнеру по команді Ансу Фаті, який відзначився голом у віці 17 років та 40 днів, всього на 28 днів раніше Ямаля. В першому Ель Класіко сезону допоміг Барсі розгромити принципового суперника, що зробило його наймолодшим голеадором в історії цього дербі, змістивши з цього п'єдесталу того ж таки Фаті. Також юному іспанцю підкорився важливий рекорд самого Ліонеля Мессі, який той оформив ще в 2007 році. В матчі 22-го туру Ла Ліги проти Алавесу Ямаль зробив 11 успішних дій дріблінгу з 21 спроби, тоді як у аргентинця було на одну вдалу спробу менше. Буквально нещодавно в рамках першого півфінального матчу ЛЧ проти Інтера Ямаль провів свій 100-й матч в синьо-гранатовій футболці. І коли починаєш аналізувати ці цифри, то аж очі на лоба налазять.
Якщо ви думаєте, що рекордами Ямаль обмежився тільки в складі клубу, то дуже помиляєтесь. В складі збірної Іспанії він зробив їх ще більше. За різні вікові категорії іспанської збірної нападник провів всього 21 матч, і йому вистачило всього 2 роки, щоб від Ю-15 дійти до дорослої команди. І це в 16 років. Свій перший виклик від Луїса де ла Фуенте він отримав в вересні 23-го на матчі відбору на чемпіонат Європи 2024. Думаю, ви здогадалися, що вже в своєму першому виступі проти Грузії він відзначився голом, ставши наймолодшим дебютантом та автором голу в збірній Іспанії. Влітку минулого року Ямаль поїхав разом зі збірною на Євро-24, а повернувся звідти з цілою торбою рекордів. Став самим молодим дебютантом, автором голу та асисту на Євро, причому на груповій стадії та в плей-офф. Ну а додачу до цього всього він став наймолодшим переможцем Євро і за всі свої старання був нагороджений титулом кращого молодого футболіста того турніру. Номінально Ламін Ямаль – універсальний лівоногий вінгер, який може зіграти і форварда, і атакувального півзахисника. Але найбільш комфортно він почуває себе саме на правому фланзі атаки. Його головна фішка – це дріблінг на швидкості, адже не дарма він перевершив рекорд Мессі, який тримався 18 років. Ще одна особливість – це різкі закручені постріли за меж штрафного майданчика, якими він вже, неодноразово забивав голи цього сезону. Ну а справжня вишенька на торті Ямаля – це його фірмові кручені паси зовнішньою стороною стопи, які в народі більш відомі як трівелла. Мабуть, тільки Куарежма робив ці передачі краще за Ямаля, але з кожним матчем іспанця ця його навичка стає тільки краще, тому подивимось, може, з роками і легендарний португалець залишиться за бортом. Як гадаєте? За каденції Хаві Барселона грала дуже прямолінійно та банально. Суперники розуміли, що команда буде будувати гру через фланги з метою доставити м'яч до Роберта Левандовського. Тому через це Ямаля дуже часто читали та не давали йому простору для дій. Ситуація змінилася з приходом Хансі Фліка. Він надав атакуючим діям більшої гнучкості і більшої креативності нападникам. Саме після цього у Ламіна почало з'являтися більше ситуацій, коли він опинявся сам на сам проти опонента та починав крутити йому хребці. Але його фінти – це історія зовсім не про красу, а про ефективність. Він робить все, щоб за якомога коротший час та за мінімальну кількість дотиків доправити м'яч до штрафного майданчика суперника. Ще одна важлива складова в грі Ямаля – це його ментальність. Він абсолютно не боїться йти на суперників, які вдвічі старші та вдвічі більші за нього. До прикладу, ось його слова після першого півфінального поєдинку проти Інтера. Цитую: «В моєму віці не так багато футболістів провели стільки матчів у клубі на кшталт Барселони, і я це дуже ціную. Грати на такому рівні в колективі калібру Барселони здатен не кожен.
Я давно полишив всі страхи на полі. Не можу сказати, що відчуваю тиск. В атмосфері, яка подібна до тієї, що була на фіналі Кубку Іспанії, коли на трибунах фанати обох команд, потрібно просто виходити на поле та отримувати задоволення. Я просто насолоджуюсь моментом та віддаю грі всі свої сили. Кінець цитати. А я вам нагадаю, що хлопцю всього 17 років. Особливо вражає той факт, що ні Кріштіану Роналду, ні Ліонель Мессі, ні навіть зірки нової генерації, як Кіліан Мбаппе або Ерлінг Голланд, навіть не могли мріяти в свої 16-17 років про такі результати і рекорди, які зараз демонструє Ламін Ямаль. На початку свого футбольного шляху Ямаль, як і кожен молодий талант Барселони, порівнювався з Ліонелем Мессі. І з цього приводу було багато небезпідставних переживань, чи не зламають передчасно ці порівняння ще зовсім юного футболіста. Але в ході цього сезону Ямаль вже не раз доводив, що якась частка правди в словах скептиків все ж була. Ямаль – це справді далеко не Мессі. Ямаль – це Ямаль. Хлопець, який в 17 років з кожним своїм проведеним матчем доводить, що він не протеже Лео, а самодостатній футболіст, який карбує свою власну історію. Мегаперспективний юнак, який вже має багато відмінностей від свого аргентинського кумира. Залишається лише уважно пильнувати за його ігровим шляхом та сподіватися, що травми або зіркова хвороба його не здолають. Але чи не передчасно йому співають дифирамби? Чи може статус майбутньої всесвітньої зірки йому потрібно заслуговувати і далі? Пишіть ваші думки, підписуйтеся на наші канали і бувайте!